Великий піст триватиме до дев'ятнадцятого квітня. Це найсуворіший піст, під час якого постиця належить дотримуватися безліч обмежень, в тому числі не вживати в їжу тваринні продукти. Ми склали добірку із заборонених у Великий піст продуктів і запропонували поживні альтернативи, які допоможуть тримати піст, якщо ви при цьому залишаєтеся соціально активною людиною. Яловичина. У м'ясі міститься цінний білок, який допомагає організму вести нормальну життєдіяльність. Під час посту м'ясо повністю виключається з раціону. Це неминуче виснажує організм, особливо якщо людина все своє свідоме життя їсть м'ясо і регулярно отримує білок в достатній кількості. Дієтологи радять замінити м'ясо на корисну і не менш поживну альтернативу бобові. До них відносяться горох, нут, квасоля. Сочевиця. У складі бобових часто міститься не менше білка, ніж в м'ясі. Правда, це білок рослинного, а не тваринного походження. У цьому є і свої плюси: такий білок легше засвоюється і перетравлюється організмом, заряджаючи бадьорістю і енергією. Яйця яйця містять всі важливі амінокислоти, які так корисні для організму людини. Цей продукт також відноситься до цінних джерелом вітамінів групи В, які сприятливо впливають на нервову систему і травлення. Відмовитися від цих вітамінів в пост, коли гарний настрій і здоровий шлунок так важливі, загрожує проблемами. Спершу подумайте про альтернативи, перш ніж повністю виключати яйця з раціону. Відмінним альтернативним джерелом вітамінів групи стане капуста білокачанна, брокколі, кольорова брюссельська. Цінні вітаміни присутні у всіх її видах. Готуйте капусту різними способами: варіть, запікайте або тушкуйте, ваш вибір нічим не обмежений. Молоко. Молоко – цінне джерело кальцію, який необхідний для росту і розвитку організму, а також інших корисних речовин. У піст це особливо важливо, адже травна система переживає стрес через зміну режиму харчування, а внутрішні сили організму сильно виснажуються. Чим же замінити молоко? Додайте в свій раціон горіхи, в яких містяться вітаміни А, Ф, омега три, амінокислоти і антиоксиданти. Всього невелика жменя горіхів в день здатна зарядити бадьорістю і заповнити добову потребу організму в деяких речовинах. Особливу увагу радимо звернути на мигдаль, так як в цьому горісі, як і в молоці, міститься кальцій. Вершкове масло. Вершкове масло – дуже корисний продукт. У його складі присутні жири, вітаміни В, А, Д, а також амінокислоти. Регулярне вживання вершкового масла нормалізує роботу нервової системи, активує розумову діяльність і зміцнює імунітет. До того ж, відмовитися від вершкового масла на сніданок не так вже й просто. Прекрасною альтернативою вершковому маслу стане авокадо, це самий поживний фрукт.
в складі якого присутні не тільки цінні вітаміни і антиоксиданти, але і корисні жири омега три. Вони насичують організм бадьорістю і енергією, нормалізують роботу серця і судин, сприятливо впливають на травлення і розумову діяльність. Авокадо можна використовувати в якості заправки для овочевих салатів або намазувати на звичайний чорний хліб, вийде смачно і поживно. Сир. Сир – досить популярний продукт, який входить в щоденний раціон багатьох людей. Сир стає прекрасним варіантом сніданку або перекусу. Це цінне джерело кальцію, корисних жирів і вітамінів. На жаль, пост від цього продукту доведеться відмовитися. Тофу стане прекрасною альтернативою вершковому сиру на час Великого посту. Це пісний соєвий сир, який особливо популярний в азіатських країнах. Тофу обожнюють вегетаріанці і худнуть за його низьку калорійність і в той же час поживний склад. Азіатський сир стане прекрасним джерелом рослинного білка, який так необхідний всім, хто постить.